І так, один з найважчих кейсів за останній час. Сьогодні покажемо історію продажу однієї з квартир. Це майже 100-метрова квартира, яка має круту терасу, але лише одну кімнату, одну спальню і знаходиться далеко не в найкращій топовій локалізації. І, звісно, не найнижча ціна. Отже, покажемо, як ми підготували цю квартиру до продажу, тому що вона також була, звісно, знищена через орендаря, який там проживав кілька років. І ще що ми робили, щоб продати цей об'єкт, з якими складнощами ми зіштовхнулися при продажу цього об'єкту. Ну, як вийшли чи не вийшли з цього положення, і саме головне, чи нам вдалося продати цю квартиру. Дивіться обов'язково до кінця цього відео, залишайте ваші коментарі і гарного перегляду.
Привіт.
Dzień dobry. 15-та кава в день.
А якщо не 20-та, як то агенти з нерухомості?
Ні. Це пані Вікторія, це один з найкрутіших агентів в Варшаві. Сьогодні у нас з Вікою дуже цікаве завдання. Ми їдемо на квартиру, яка вже не продається 5 місяців. І поговоримо сьогодні також про ліквідність, чому це важливо розуміти, так, коли ви купляєте також під інвестицію. Так, квартира знаходиться на Біалоленці, має 100 майже метрів квадратних і тераса 82 метри. Дуже крута, унікальна квартира, але проблема в тому, що вона двокімнатна. А на Біалоленці зазвичай це сімейний район, і люди шукають трьох-чотирьохкімнатні квартири по функціоналу. І тому, незважаючи на те, що ціна з метра квадратного є досить адекватна по ринку, то є проблема з тим, щоб її продати. Також власник хоче сильно тримати ціну. Звісно, якщо б зійти по ціні, нам вдалося б її продати. І тому у нас є одна дуже цікава crazy ідея, що можна зробити, щоб втримати ціну і все ж таки продати дану нерухомість. Нам прийшла ідея змінити функціонал даної квартири, таким чином підвищуючи її вартість, хоча б втримати дану вартість, щоб не сходити максимально по ціні. Тому є ідея добудувати ще одну кімнату. Для цього нам потрібно поміряти, зробити розміри, щоб дизайнер могла також зробити такий концепційний план, по якому бригада ремонтна змогла б виконати і реалізувати це в життя. Тому поїдемо, подивимось, покажемо, як це виглядає. І щодо результату також покажемо, це все буде в цьому відео. Тому
Запрошуємо до перегляду.
Something real, something raw, not accidental, no, I'm sure you're not needed, show you the door. But what's that, yeah, are you sure? Yeah, that's a rental, yeah, what a bore. Lying, lying, nothing in your core. Buying, buying, yeah, what for? But do what.
Їдемо спочатку на першу локацію.
Власник квартири попросив здати в оренду свою квартиру, тому нам потрібно нею зайнятися, зробити фотографії, виставити її на портали. Їдемо, їдемо. Почекай, треба ще поправити волосся, тралі-валя.
Як зелено і файно на Біаленці.
Якийсь завод зліва.
Отак.
Ну, дуже гарно.
О, отак люди воображають собі Біаленку. Немає нічого, поле, якийсь завод і одна дорога.
А це зараз. Почекайте, зараз відкриється магічна сторона Біаленки. Я би сказала, що тут нема зашейку даже. <laughs> Жартую.
Як ми так не продамо квартиру.
Ні, тут у мене є 5G.
Коли треба продати квартиру, то 5G.
Прекрасний район, прекрасне місце, подиви, як зелено, диви. Можна тут відпочивати, гуляти.
Ну.
Саме головне, що вона тут досить не то, що розбудована, тут є бідронка, тут є навіть дитячий садочок, є собі, будь ласка, пекарня, магазин, пачкомати, тут все є. Тут навіть продається джалка. Якщо комусь потрібно буде побудувати відразу будинок, будь ласка, крім квартири, можна ще й будинок.
Скажи, як люди радіють, коли потрапляють на Біаленку.
Ось так, треба радіти, коли ми на Біаленці. І щастя така, яка не спала дві ночі.
Серйозно?
Ну.
Чому?
Від потоку думок, який твориться. Треба ж Біаленку продати, то я й не можу спати.
Drzwi zostały otwarte.
О, прошу, bardzo. Як тут зелено, як тут гарно. Біаланка насправді дуже зелена, і це дуже сильно подобається клієнтам. Мені подобається, що тут воно побудовано як полуп'єнтра йде. Краса, прошу.
Nah, mate. Oh, knock, knock. Something real, something raw, not accidental, no, I'm sure you're not needed, show you the door, but what's that, yeah, are you sure? Yeah, that's a rental, yeah, what a bore. Lying, lying, nothing in your core. Buying, buying, yeah, what for? But do what I need to, always sure. Something real, something raw, not accidental, no, I'm sure you're not needed, show you the door. What's that, yeah, are you sure? Yeah, that's a rental, yeah, what a bore. Lying, lying, nothing in the core. Buying, buying, yeah, what for? But do what I need to, always sure.
Бля, ти що? Гониш?
Ця тераса була повністю вичищена кілька місяців тому. Ну, якраз 5 місяців тому.
Ну, 5 місяців тому.
Ну.
Та ви що?
Для тих, хто хоче мати круту велику терасу, будьте готові до того, що потрібно про цю терасу дбати. Праця агента нерухомості. Ви кажете, за що платити комісію? Ось, будь ласка.
Ну, питають. А та воно тут розрослося навіть і все пішло. Добре, я цю лишу сюди. Так, а тепер оцю заберу. А це ще що таке? А можна я туди перекинути?
Віка, ти сильно допомагає?
Загалом ця квартира має 97 метрів квадратних. Це просто неймовірний салон, де, як мені сказав власник, тут можна грати нормально в футбол. Він захотів створити це для себе, своєї дружини, для друзів, щоб можна було спокійно приходити, дивитися собі телевізор, виходити на терасу прекрасно, робити, скажімо так, якісь шашлики і просто відпочивати з друзями. Мені дуже подобається кухня, бо він зробив її на власний розсуд, справжній мрамор. Ця квартира взагалі з 2008 року, і як на даний момент минуло вже стільки років, а вона настільки в гарному стані.
Ну, беручи до уваги те, що вона ще була в оренді, великий ризик для квартири все ж таки.
Так. Досить довгий час, до речі, вона була під орендою, років 5, 6 до 6 років.
Угу. Це до того, що не варто економити на матеріалах, тому що навіть через скільки років пройшло? 15?
З 2008-го ми маємо зараз 2024.
А ну швидко рахуй.
Пройшло дуже багато років. Дуже круто, дуже круто виглядає.
Так. І ще що саме цікаве, власник тут, крім індукційної плити, він ще зробив для себе газ. Можна собі робити вок. Тобто це дуже класне рішення, дуже мало де є таке.
Вау.
Так.
Чи ви десь таке зустрічали в сучасних квартирах, щоб окремо був доведений газ? Тобто тут стоїть бутля.
Так, це на бутлі.
Угу.
І до того ж витяжка, вона також зроблена під стандарти цей газону, тому що, ну, відомо, так, іде пар, все, і власник вирішив це робити більш професійно.
Угу. Але головна індукція все ж таки залишається.
Так, звісно.
Індукція електрики. Я взагалі фанат островів. Просто він виглядає максимально круто, прям як в американських фільмах.
Так, і на даний час мало хто робить.
Скільки взагалі ця площа має? Тому що тут простір просто величезний.
Ми...
Я зараз трішки відійду, щоб показати просто вам, як це, ось яка Віка.
Так. <laughs> Дякую.
І ось який величезний, крутий просто салон. Пам'ятаєш, скільки тут метрів загалом цього простору такого житлового?
Власник не має ескізів, як він то робив, він перероблював. Бо раніше, якщо брати саме локацію, то була чотирьохкімнатна, він переробив її на двохкімнатну квартиру.
Угу.
З того, що мені казав власник, от він вимірював, то тут знаходиться 55 метрів квадратних, тільки самого цього простору. Тобто це дуже багато. Це як на нинішній лад трьохкімнатна в Варшаві.
Угу.
Ось тут ще одну кімнату, спальню. Що мені дуже подобається в спальні, зараз на сучасний лад дуже мало є квартир, де буде вбудована шафа на всю стіну. І вона досить об'ємна, тут дуже багато місця. Ось я навіть відкрию, покажу так, деякі речі. На сучасний лад це рідко де трапляється, так? Тобто різні шухляди, дуже багато місця.
Такий запах класного дерева.
Так. У нас дуже часто клієнти запитують, чи можна знайти квартиру з класними шафами, в принципі, з класними шафами, не говорячи вже про те, що вони йдуть на всю стіну. Кімната, я, власне, для себе робив джакузі. Тут у мене, як дивилися деякі клієнти, звісно, не те, що нарікали, а запитували, чи є можливість, наприклад, десь поставити душ.
Це більш така квартира для холостяка, який любить ніжитися в джакузі.
Навіть
Але так, або ванна, або душову кабіну можна сюди досить легко зробити.
можна навіть
Єдине питання по плитки, але мені здається, власника мали якісь матеріали залишитися після ремонту. В принципі.
залишилася плитка, залишилися двері також, бо так як це була чотирьохкімнатна, то навіть двері нам лишилися. І останні, трішки тут є речей, тому якби ми не прибирали поки що.
Угу.
Ця кімната, насправді, вона була назначена під маленький туалет. Власник вирішив, що це буде більш таке технічне приміщення. Можна навіть гардеробу зробити. Тобто можна, наприклад, якісь собі полиці, так, стелаж, наприклад, і можна собі зробити спокійно.
Угу. Стілаж.
Квартира просто пушка. Покажи, будь ласка, її перелку.
Саме, я не знаю, може ми почнемо, може, звідти? Перша – це тераса, так, наша перелка. І вихід на терасу маємо з кожної кімнати. Це, власне, щоб собі влаштовувати якісь посиденьки з друзями, так, те, що я говорила, можна собі і всередині, і тут. І, власне, тераса, вона була повністю вичищена. Зараз вона знаходиться вже в набагато гіршому стані.
Тут просто когось визвати якусь екіпу, яка за півдня зможе почистити плитку, тому що ми вже один раз це робили. Тут вона взагалі була повністю заросла. Ми, можливо, знайдемо якусь частину матеріалу, щоб показати, як це виглядало. Так.
Навіть ось те, що знаходиться все, що йде по стелі, воно йде йшло повністю отак по підлозі аж майже до цієї частини. Тому ми це все вичищали.
Це в нас рахують по перший поверх, внутрішній дворик. Дуже спокійно. Там є школа.
По інфраструктурі це класно тут.
Ну, бо це така цивілізована частина Білоленки.
Так.
Тут поруч знаходиться центр М1, Ікеа, всі магазини.
Так.
Хто знає Варшаву, той знає цю локацію. Тому до центру міста ми доїжджаємо швидше навіть, ніж з Віланова.
Так. <laughs>
Єдине, що S8 досить специфічна траса, якщо там дійсно потрапити в корек, ну то трішки часу це займе, але все ж таки локація це не є якась Білоленка, яка знаходиться дуже далеко в лісі і до якої необхідно буде добиратися в годину.
Мені дуже подобається, що тут дійсно зелено.
Тут дуже зелено.
Подивитися так, ну.
Мені дуже подобається ця штука, яка розділяє будинок, так, терасу від сусіднього будинку і створює прям дуже круту таку приватність. Вам в вікна ніхто не заглядає, ви можете тут будь-що посадити, і воно виглядає прям як реально крутий приватний будинок просто.
Так. Там, наприклад, на партерах хто собі бере, то також виходиш і відразу видно сусіда. Тут дуже класно, тому що все забудовано, і якщо хтось би собі хотів, мене деякі клієнти, коли приходили, дивилися, можна собі добудувати навіть до кінця, хто собі хоче, так, хто не хоче, можна собі навіть трішки знести наполовину, так.
Угу. Я навіть пам'ятаю, ти говорила, що є можливість добудувати тут частину даху і повністю закрити цю терасу.
Добудови. Угу.
Це необхідно отримувати дозвіл буде в адміністрації, показати їм проект цієї розбудови, але теоретично така можливість достосувати до кожної потреби.
Угу.
Якщо хтось хоче більше приватності або навіть більше простору, також можна це спокійно собі вирвати, зняти, і у вас буде значно більше світла. Ну, я дуже мало бачу таких квартир, тим паче в такому бюджеті, щоб мали таку круту терасу. Тому що тут сама тераса має 82 метри квадратний, величезний метраж, і важливо, що цей метраж, звісно, не входить в метраж квартири.
Так, 82 метри. Так.
Тому що багато хто помилково думає, що, не знаю, квартира має 70 метрів, балкон має 10 метрів, відповідно, метраж квартири 80 метрів. Ні, тут сама квартира має 97 метрів, а тераса 82. Тому підсумуйте, скільки у вас є простору для життя, для відпочинку. Єдина проблема, на нашу думку, полягає в тому, що ця квартира все ж таки не є суперфункціональна, якщо брати до уваги локацію, в якій вона розташована.
Turn the beat up, got the neighbors in here knocking on the floor. Turn the heat up, bad see her when she walking through the door. If he ain't spend it, she could have him, man, that gotta go. Say that it's up, but they still counting all this money on the floor. We been balling off the
І ідея наша полягає в тому, що ми вирішили і поспілкувалися з власником, а що якщо ми добудуємо третю кімнату. Ми попередньо вже зробили оцінку, скільки це могло б коштувати. І зараз ми хочемо також трішки поміряти площу, щоб зрозуміти взагалі конкретну вже ціну цього проекту, тому що якщо все окей, ну, то за тиждень-два сюди має вже зайти екіпа і добудувати третю кімнату. І наша ідея полягає на тому, що може продати все ж таки цю квартиру в гарній ціні. Звісно, якщо б ця квартира знаходилася умовно на Волі в центрі, вона б і коштувала 3 мільйони злотих, я гадаю. А тому ми вирішили змінити функціонал замість того, щоб знижувати ціну і провести такий експеримент.
Угу.
Тому цікаво також, чи нам це вдасться зробити. Якщо вдасться, за скільки ми продамо. Квіти, які ви бачите тут, це homestaging, це наші квіти з нашого офісу, картина, ці квіти. І також це величезний диван. Ми привезли його сюди спеціально, тому що тут стояв такий невеличкий, малесенький диван, який взагалі не вписувався в цей формат. Тому ми замовляли доставку спеціально. Цю картину малювала Віка.
Не треба показувати.
Да,
Я річ.
якщо хтось хоче купити, використати, то, будь ласка, яка вартість?
Слухайте, вона безцінна.
Яка цікава в тебе техніка малювання була тут?
До того, що трішки мені не вийшло, тому що я переборщила, власне, з цим.
З чим?
Як ви казали, з втиранням фарби.
Да супер. Ні, але тут воно вписується досить непогано.
Ні, а до речі, тут буде ще написано, що Україна переможе.
Якраз така підсвітка дуже круто виглядає. О.
Це ще не завершено.
Яка не хоче признатися, що в неї є крута студія йоги.
<laughs> Так, не палимо контору.
Хвилинка реклами. Розкажи про свою студію. Два слова.
В мене є студія йоги і стретчингу. Головна концепція моєї студії – це доносити, власне, здоров'я людям. Тим паче, що якщо хтось має сидячу роботу, так, тому треба розтягувати і нашу спину, і наші суглоби, і все. Я більше про здоров'я і про спокій, скажімо так, душі і тіла. Тому посилання на студію ви знайдете нижче. <laughs>
Обов'язково додамо, тому якщо хтось цікавиться різними розтяжками, медитаціями і так далі, то у Віки в старому місті є дуже крута студія, тому приходьте.
Саме що є центр Варшави.
Так, тому приходьте, лікуйтеся, відпочивайте, релаксуйте. А ми пішли міряти і думати, Як же ж нам зробити так, щоб цю квартиру нарешті купили і всі були задоволені?
When she walking through the door, if he ain't spend it, she could have him, man, that gotta go. Say that it's up, but they still counting all this money on the floor. We been ballin' off the course, we be really making plays. She don't really want no beef if she can't say it to my face. Girl, that man was never mine, I just was going through a phase. So please control your before I put it in her place. Who you think you is, babe? I'm who they wanna be. Got that apple bottom falling out my jeans like it's a tree. Diamonds yellow. Think they sippin' tea, but girl, it's pee. Got the game on lock, so who you know could really with me. Spanish poppy when we talking, I'm bilingual. Don't worry about them other babe, I'm single.
Hello.
Можна?
Тримай, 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 закритими. Тримай. І...
Вийшла пушка.
Так, тримай. Відкривай.
Я в шокі. Дуже круто вийшло.
Так, я коли зайшла, я просто аж не могла повірити. Настільки гарно.
Тут вийшло 10,5 метрів, так як планували?
Так.
Взагалі не видно, що тут воно по-іншому виглядало.
Зовсім, зовсім, зовсім інакше. Але таке відчуття, ніби воно так і повинно було бути.
Дуже круто. Дуже, дуже комфортно, дуже атмосферно.
Ну, затишно.
Добре, що ми вирішили все ж таки зробити цю стіну трішки глибше. І немає такого відчуття, що у нас якийсь є величезний вузенький коридор. Мені прям дуже подобається.
Та, це правда. І там можна собі поставити якусь шафу або навіть люстро.
Угу.
Ми коли зайшли, ми просто... Це було вау. Це було настільки вау, що аж бракувало слів. Це правда.
Дуже круто. Ну все, ми тепер і продамо.
Це точно.
Нам все ж таки вдалося зберегти камін, тому що перший раз ми розглядали можливість, що нам все ж таки доведеться зробити посередині цієї стінки. Відповідно, треба було б цього каміна позбутися, але все ж таки знайшли вирішення цього питання, тому камін залишився. І так виглядає наша новенька кімната. Отже, ступеньки теж вдалося зберегти. Тут трішки треба було підрізати кілька сантиметрів. Є тепер вихід також окремий на терасу. Тобто тут можна вже зробити нормально або дитячу кімнату, або зробити кабінет. Також вдалося зберегти фактуру, як врешті квартиру такої штукатурки. Взагалі враження, що ця кімната, вона прям як тут була завжди.
Найважливіше, кімнати зберігли свої метражі, бо це дуже велика проблема в Польщі, як ми говорили, по 8-9 метрів квадратних, а тут нам вдалося зберегти хоча б метраж кімнат.
А скільки нам зайняло часу це?
Зайняло все півтора тижня повної роботи.
Під ключ.
Так, тепер залишилося тільки зробити фотографії і відразу будемо робити оголошення.
Також що ще зробили? Зробили розетки, провели світло тут.
Було теж від'єднали леди також, тому що лед був повністю по всій поверхні, що йшов тут, і ми його від'єднали.
Отже, ми стали на крок ближче до продажу цієї чудової квартири. Віка, скільки даєш часу на продаж?
Максимально місяць.
Без торгу.
Максимально. Так.
Ні злотувки.
Так.
Тепер квартира просто ідеальна.
Так, тепер навіть не варто сходити з ціни, тому що вона дійсно ідеальна. Велика тераса, три кімнати, великий салон. Тут є також острів на кухні, що дуже.
Може, 4 мільйони поставимо ціну? Євро.
<laughs> Слухай, я думаю.
Що ви скажете щодо такої ціни?
Ми можемо провести опитування людей.
Так. Скільки ви оцінюєте цю квартиру? Цікаво, напишіть вашу думку. І ми сьогодні зробимо також фотосесію і вже виставляємо цю квартиру на портали і будемо дивитися, як швидко з руками-ногами цю квартиру заберуть. А може, не заберуть. І тоді ця робота буде пророблена марно.
Ні, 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 почекайте. Давайте не будемо говорити, що буде такий фінал. Ми її продамо. Зараз ми зробимо фотографії, відеоролики і запускаємо по всіх порталах.
Так, і будемо тримати вас в курсі. Та-дан! Так, друзі, це акт нотаріальний продажу нашої квартири. Нарешті, через 5 тижнів після того, як ми добудували третю кімнату, нам вдалося її продати досить швидко за готівку. Це не були кредитні кошти, тому транзакція була максимально швидкою. Власник супер задоволений. І зараз давайте підіб'ємо підсумки даного кейсу. Отже, я тут собі виписав, щоб бути точнішим. Сума, за яку ми продали цю квартиру, це 1 320 000 злотих. І що було заінвестовано в дану квартиру, щоб її продати. Ви пам'ятаєте, що цю квартиру ми отримали знищеною після орендаря, який довгий час там проживав і не сильно дбав про цю квартиру. І ми заінвестували власних 11 тисяч злотих для того, щоб відновити її трішки. Що було в цій сумі? Отже, ми відновили паркет, це очищення та лакування даного паркету, повне перефарбування стін та стелі декілька разів, а там 100 метрів тому, повірте, було що фарбувати, прибирання тераси, тому що там були джунглі, хомстейджинг та інші різні дрібні направи, типу ролети, якісь там крани і так далі. Наступна інвестиція була 10 500 злотих, це вже інвестував власник, щоб добудувати третю кімнату. Звісно, там потрібно було виводити додатково розетки, електрику, включати леди і так далі, фарбувати, шпаклювати. Це обійшлося з роботою 10 500. Тому разом вся інвестиція нам обійшлася в 21 500 злотих, щоб продати цю квартиру в гарній ціні. Напишіть вашу думку, це багато чи мало. Буде цікаво почути ваш зворотній зв'язок і взагалі залишіть інформацію, чи таке відео для вас корисне, цікаве. Будемо далі працювати, розвиватися і знімати для вас корисний контент. Тому підписуйтесь на канал і побачимось.